Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні ви дізнаєтеся про спецтехніку, яка допомагає Збройним силам України долати мінні поля. Тож ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Wisent 1 Mine Clearing походить від машини, відомої як ARV 2000. По суті, вона створена на модифікованому корпусі основного бойового танка Leopard 1 зі знятою баштою і може вміщувати різні системи залежно від відведеної армійської ролі. Головне завдання Wisent 1 – робити проходи у мінному полі. Вона здійснює автоматичну розмітку розмінованої ділянки, щоб нею змогли пройти піхотинці. Зазвичай у таких машин ширина розмінування становить від 2,5 до 2,6 метрів. Зубці, розташовані по всій ширині транспортного засобу, витісняють закопані міни, створюючи зручну для руху дорогу. До складу машини входять шахтний плуг на всю ширину захвату, система розмітки смуги руху, дублікатор магнітних підписів, допоміжна лебідка, кран вантажопідйомністю 30 тонн та адаптер високого підйому, встановлений спереду. Машина має високий рівень захисту, щоб якнайкраще захистити екіпаж під час виконання небезпечних завдань. Балістичний захист на рівні стандарту НАТО Станаг 45-69 Level 5, а також захист від мін на рівні Level 3. Тобто ця машина добре захищена як, наприклад, від пострілів із гранатометів та ПТРК, а також від мін. Є можливість встановлення додаткового модульного захисту залежно від завдань. У ролі броньованої ремонтної евакуаційної машини Wisent 1 може підіймати пошкоджені, застряглі, занурені і заболочені місцини або ж перекинуті бойові машини на полі бою. Вона також спроможна буксирувати їх у найближчий прихисток чи ремонтну майстерню. Так само цей транспортний засіб може забезпечити технічне обслуговування і безпосередньо в польових умовах. Екіпаж Wisent 1 діє з-під бронезахисту. Ця машина оснащена краном та може підіймати вельми важкі вантажі. Кран може бути задіяним для підйому башт бойових машин або силових агрегатів основних бойових танків, а також для інших вантажопідйомних робіт. Якщо потрібен ремонт підвіски, кран підіймає передню або задню частину автомобіля, щоб забезпечити доступ до пошкодженої системи. Коли це не потрібно, кран знаходиться у складеному стані вздовж правого борту корпусу реммашини. Броньована ремонтно-евакуаційна машина також має головну лебідку вантажопідйомністю 35 тонн із тросом довжиною 90 метрів. Цей агрегат застосовується для евакуації пошкоджених, застряглих, затонулих та перевернутих транспортних засобів. Також є і допоміжна лебідка. Цей автомобіль має передній бульдозерний відвал. Його можна використовувати для подолання Перешкод і земляних робіт. Він також застосовується як ґрунтовий анкер для стабілізації транспортного засобу під час операцій підйому крана, лебідки та земляних робіт. Wisent 1 має вантажну платформу над моторним відсіком. Він може нести на собі запасний блок живлення для заміни в польових умовах. Автомобіль оснащений інтегрованим зварювально-різальним обладнанням для ремонту у польових умовах. Бувши налаштованим як броньована інженерна машина, Wisent 1 може будувати та усувати перешкоди на полі бою. Також може готувати вогневі позиції, засипати рови тощо. Для ролі броньованої інженерної машини Wisent 1 оснащено спеціально розробленою стрілою ескаватора. Вона базується на комерційній системі ескаватора високого класу і оснащена ковшем об'ємом 1,3 метри. Продуктивність землерийних робіт до 300 кубічних метрів на годину. Стріла ескаватора може підіймати вантажі з максимальною вагою близько 4,5 тонн. Машина оснащена дизельним двигуном з турбонаддувом, що розвиває потужність 960 кінських сил. Варто зазначити, що танк Леопард 1, що є базовою платформою для цієї БРЕМ, оснащений двигуном, що розвиває 830 кінських сил. Розробники Wisent 1 не виключили можливість оснастити її комплектом для подолання броду та переправи через водні перешкоди завглибшки близько 2 метрів. Стандартна система пожежогасіння забезпечує достатню безпеку під час проведення робіт. Крім того, Wisent 1 призначена для розміщення спеціальної системи камер та підвісного бойового модуля. У встановленому на даху машини ящику для зберігання можна транспортувати спеціальні інструменти та інше обладнання для термінового використання. Отже, представлена багатофункціональна платформа цієї броньованої ремонтної евакуаційної машини включає безліч інженерних здібностей, що відповідають усім вимогам на полі бою і за його межами. Wisent 1 – типовий приклад практичної та ефективної інновації для покращення парку бронетехніки, а у тих, хто бачив цього інженерного монстра у бойовому застосуванні, періодично виникало питання, чому його творці назвали Wisent 1 зубром, а не павуком. Адже при використанні свого навісного обладнання для розмінування він дуже нагадує гігантського спайдера. Друзі, напишіть свою думку в коментарях щодо даної техніки. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А хто бажає підтримати канал, ставайте спонсором каналу в Ютубі.